Голуб сідає на яйці. Голубка танцює навколо голуба, гладить його по голові, носі. Ой, файний мій голуб, так файно на яйці сидить. Голубка пробує, чи голуб не застудив яйці. Теплі? Теплі? Будуть голуб'ята. Так, добре. Встали. Оберніть його. Оберніть його файно. Сейдик. Так, тихо. Так, швиденько знімайте капці, капці знімайте, швиденько. Раз, два, три, зняли. Швидко, швидко. Сідай, файно. Дай ноги. Поможіть голуб капці зняти, поможіть. Голуби, капці, капці зняти, поможіть, швиденько. Голуби допомагають зняти капці. Та що ти си боїш, нічого тобі не буде. Смерти не буде. Файно, натягайте капці, натягайте капці. Хотіли помити, аби чоловік свіжими ногами ходив, файно. Дивіться, вбираєте. Розвертаємо, але легонько, хочіть.